Рогатинці зранку голосували слабо, однак надвечір на виборчі дільниці прийшли понад 60% місцевих мешканців. Надія Семенкович з виборчого округу номер 85.
В Рогатинському районі зареєстрували 35 256 виборців. Тут 75 дільниць, з них 3 спеціалізовані. Одна в центральній районній лікарні, одна в лікарні селища Букачівців та спецдільниця в лікарні в Підмихайлівцях. До обіду на найбільшій дільниці в Рогатині, де 2828 виборців, проголосували лише 13%.
Люди вже віддали свої голоси, це було 2 роки тому на виборах. І зараз їм важко вибрати того кандидата, який би був достойний їхнього вибору і в якому вони би не сумнівалися і не розочарувалися. Багато хто зараз кандидатів обіцяє людям хороше життя, але не всі люди вірять цьому і всі хочуть бачити просто, що дійсно воно таке буде, що життя піде на краще. Хочу також сказати, що приходячи на вибори, виборці, з якими от я спілкуюся, достовірно навіть і не знають, за кого вони будуть голосувати. Вже дивляться в бюлетені, при тому, коли вони читають, хто є кандидатом, тоді вже роблять свій вибір. Навіть ідучи на вибори, зранку вставши, вони навіть сьогодні не знають навіть точно, за кого будуть голосувати.
Щойно до нас зателефонував голова Рогатинської райдержадміністрації Володимир Паньківський. До вечора краяни Опілля масово з'явились на виборчій дільниці, і процент голосування тут становив вже більше 60%.
Впродовж дня у Бурштині була досить висока явка виборців, констатують наші кореспонденти.
На виборчій дільниці 262092, що в третій школі міста Бурштина, традиційно багатолюдно. Виборці поспішають віддати свої голоси за демократичну, вільну, багату Україну.
Кожні вибори несуть для нас надію на майбутнє, на те, що люди справді зроблять свій правильний вибір, і вони всі мають одну єдину мету. А особливості, ну, мені здається, особливість в тому, що ми нарешті маємо дуже хороші уточнені списки, наші виборці мають змогу голосувати всі. Не було в нас, принаймні, цього разу виборців, які би не були внесені в списки за місцем свого перебування. Так що ми справді задоволені роботою Державного реєстру.
А скажіть, будь ласка, на цю годину який стан голосування? Чи є активність виборців, чи навпаки спад?
Ну, якщо в порівнянні з президентськими виборами, то мені здається, що трошечки менше виборців у нас зараз на дільниці, хоча третя частина виборців вже проголосували. Ми сподіваємося, що люди мають шанс і мають час і ще проголосують.
На дільниці 1848 виборців. Тут працюють 15 спостерігачів від різних політичних партій. Для 11 виборців голосування відбудеться вдома.